У лютому в Україні буде низка змін. Пенсійний фонд України скасував безготівкову грошову виплату пільг, тобто субсидії в лютому не нараховуватимуть автоматично. Це означає, що вносити оплату за комуналку необхідно самостійно, використовуючи кошти, що надходять від держави на спеціальний банківський рахунок в Ощадбанку або через відділення Укрпошти. Натомість виплати субсидій пенсіонерам здійснюватимуться на їхні пенсійні рахунки у банках або разом із виплатою пенсії. Від першого лютого внутрішньо переміщеним особам будуть виплачувати допомогу і на житло. На фінансову допомогу можуть розраховувати українці, які перемістилися з тимчасово окупованих територій, де ведуться бої, або з тимчасово окупованих, ті, які мають зруйноване або непридатне для проживання житло через напад Росії, та мають документальне підтвердження факту пошкодження чи знищення нерухомості, а також ті, що були на обліку В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нові виплати і для біженців у Польщі. У лютому громадська організація «Фундація Україна» та гуманітарна місія «Корпус милосердя» видаватиме біженцям по чотириста п'ятдесят євро на особу. Претендувати на фінансову допомогу в сімсот десять злотих упродовж трьох місяців можуть українці, які ще не отримували кошти від О О Н. А у Нідерландах з першого лютого скасують виплати тим родинам, де хоча б один дорослий працює та має дохід. Судові повістки, повідомлення та виклики учасникам судового процесу тепер надходитимуть і на електронні месенджери. Якщо мобільний телефон не прив'язаний до месенджера, повістки, як і раніше, надходитимуть у формі ес ем ес-повідомлень. Робиться це для заощадження коштів, адже відправлення повістки за допомогою месенджера коштує втричі дешевше, ніж ес ем ес.